Шахрайство на п'ятдесят три тисячі доларів. Екологічне ЛГБТ віче на полонині Руна було зірвано, а ЛГБТ-спільнота втратила грантові гроші. Хто стоїть за цією аферою? Акцію організовувала організація ЛГБТ Актив Україна спільно з закарпатськими екологами.
Організація ЛГБТ Актив Україна, яка існує з дві тисячі сімнадцятого року, отримала у європейських партнерів грант на проведення першого в Україні екологічного ЛГБТ-віче. Ми хотіли разом з місцевими екологами здійснити чарівний акт злиття з природою Карпат. Через нашу активістку, екологиню Наталію Вишневську, яка отримувала психологічну допомогу від нашої організації, я познайомився з закарпатськими екологинями Оленою Мудрою та Оксаною Станкевич-Волосянчук. Вони здавалися мені дуже поважними. Я навіть не взяв розписку та передав їм в готелі Ужгород п'ятдесят три тисячі доларів на організацію програми «Віче», дозвіл на проведення та логістику. Вони зірвали віче, а гроші зникли.
Марік Федірко подав заяву в Національну поліцію. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
Я помилився, довірившись цим людям. Не робіть так, перевіряйте людей, беріть розписки, захистіть себе.